Ми самі.
Отже, до нашої студії сьогодні завітала директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин. Вітання, пані Алло.
Доброго дня, доброго.
І хочемо з вами поспілкуватися про зміни, законодавчі зміни, та які стосуються ринку зайнятості в нашій державі, і, зокрема, щодо роботи самого центру зайнятості. Чи можете коротенько описати, що зміниться от найближчим часом, чи, можливо, вже якісь зміни вже вступили в силу?
Зміни вже вступили в силу. Служба зайнятості реформується і взагалі реформується сфера зайнятості в Україні. Зміни вступили, починаючи з 29 жовтня, вступив в дію закон 2622. Це закон, який вносить дуже суттєві зміни в закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття та в закон про зайнятість населення. Зміни стосуються надання послуг роботодавцям і обслуговування безробітних, які звертаються за пошуком роботи. Що кардинально змінилося? По-перше, відмінений бувший підхід до бронювання робочих місць для соціально вразливих категорій населення. Якщо раніше було відомо, що 5% квота доводиться усім роботодавцям, роботодавці зобов'язані працевлаштовувати цих соціально вразливих категорій населення, якщо ж не працевлаштовують, вони обкладаються штрафами. Сьогодні держава наслідує європейський досвід і стимулює роботодавця працевлаштовувати таких осіб. Даним законом передбачено 6 видів компенсацій для роботодавця, який буде працевлаштовувати соціально вразливі категорії населення. Одна з цих видів компенсації діє уже. Це компенсація оплати праці за внутрішньо переміщених осіб з числа безробітних, які працевлаштовані до роботодавців. Станом на сьогодні, з 29 жовтня, ця компенсація діє, не вище двох розмірів мінімальної заробітної плати можна компенсовувати за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Тобто впродовж 2 місяців роботодавець отримує таку компенсацію. Хочу сказати, що станом на сьогодні в області вже близько 300 роботодавців отримали такі компенсації. Профінансовано роботодавцям області, відшкодовано, правильніше буде сказати, роботодавцям області 5,5 мільйонів за працевлаштування близько 500 осіб, 470 осіб працевлаштовано.
Це саме переселенці, так?
Так, це внутрішньо переміщені особи. Окрім того, через 3 місяці, а деякі через 6 місяців вступлять в дію інші компенсації. За працевлаштування осіб, які понад один місяць перебувають на обліку, осіб квотної категорії, які понад один місяць перебувають на обліку, якщо ж роботодавець працевлаштовує їх до себе, то Він може упродовж 12 місяців отримати компенсацію двох мінімальних розмірів єдиного внеску. Це станом на сьогодні 2948 гривень. Такі працівники у нього мають працювати 2 роки.
Угу. А хто це саме в цю квоту входить, так? Це передпенсійного віку, та, чи
В цю квоту так входять, як і раніше. Це особи передпенсійного віку, це молодь, це військові, які повернулися, розширене число, розширені види квотних категорій. Це і люди з інвалідністю, це і учасники бойових дій, це молодь, яка претендує на перше робоче місце, це люди з інвалідністю, це жінки, які виховують дітей до 6 років. Тобто ті ж квотні категорії, які були, але ж розширили з орієнтацією на те, що ну, живемо ми зараз в воєнному стані, і тому, відповідно, збільшується категорія осіб, які потребують додаткового соціального захисту.
Стосовно нових, інших нових.
Ще буде компенсація 50% витрат на заробітну плату, але не більше мінімальної заробітної плати за працевлаштування осіб передпенсійного віку. Це особи, яким до пенсії лишилося 5 років, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Якщо роботодавець працевлаштовує таку особу сроком не менше ніж на 1 рік, він отримує таку компенсацію. Дія даної норми буде застосовуватись через 3 місяці. Ще буде компенсація єдиного соціального внеску за безробітних, які перебувають, за працевлаштування безробітних, які перебувають на обліку більше як півроку. Тобто особи, в яких термін безробіття затягнувся, роботодавця стимулюють взяти на роботу таких працівників. Вони також зможуть, такі роботодавці також зможуть отримати компенсацію подвійного розміру мінімального страхового внеску. Це також станом на сьогодні 2948 гривень.
А ось таких людей, яких безробіття затягнулося, у нас в нашій області багато чи ні?
Ну, у нас в області середній термін перебування в стані безробітного менше як півроку, але це середній термін. Все-таки є особи, які перебувають, їх не так багато, але є певні особи, які перебувають в стані безробіття до року. Є особи, яких трошечки більше року, а є особи, які працевлаштовуються за 10 днів. Це все залежно від того, які маємо на сьогодні вакансії, від бажання людини працювати і від того, чи знайде вона для себе роботодавця, який бажатиме її працевлаштувати і навички якої, і професійні якості задовольнять його вимоги. Ну, а відповідно рівень заробітної плати, який пропонує роботодавець.
Пані Алло, а ці компенсації може отримати роботодавець тільки приватна особа, фірма, так?
Так.
Чи якщо навіть комунальне підприємство бере таку людину на роботу, то воно теж може отримати якісь компенсації?
Якщо комунальне підприємство є прибутковим, тобто надає ще комерційні послуги, то може звертатися за компенсацією наразі за працевлаштування осіб з числа внутрішньо переміщених. Якщо підприємство відноситься до бюджетних, таких компенсацій воно отримати не може. Тобто держава стимулює приватний бізнес, держава стимулює бізнес, який формує у нас сьогодні внутрішній продукт, який утримує, скажімо так, економіку. Ще передбачена компенсація за працевлаштування безробітних. Якщо роботодавець, який протягом 12 календарних місяців забезпечував створення нових робочих місць, тут не обов'язково мають бути безробітні, якщо він забезпечував створення нових робочих місць, на ці нові робочі місця працевлаштував осіб і платив заробітну плату не менше 3 мінімальних заробітних плат, це доволі висока заробітна плата, станом на сьогодні це 20 100. От якщо він протягом року зміг отримувати таку заробітну плату на нових робочих місцях, то упродовж наступних 12 календарних місяців він зможе претендувати на компенсації 50% суми єдиного внеску. Тобто тут також стимулювання до створення і високооплачуваних робочих місць. І також буде ця норма вступить через 3 місяці. І також через 3 місяці вступить ще одна норма суб'єктом малого підприємництва. Це підприємства, в яких штатна чисельність до 50 працюючих, які працевлаштовують зареєстрованих безробітних строком не менше, ніж на 2 роки за направленням служби зайнятості, упродовж 12 місяців будуть компенсуватися фактичні витрати в розмірі єдиного внеску за одну працевлаштовану особу. Тобто зараз дуже велика частина коштів буде спрямовуватись на заохочення бізнесу до створення нових робочих місць і підтримання тих робочих місць, які є наявні.
Тобто я правильно розумію, що центри зайнятості більш будуть фінансувати самих роботодавців, ніж тих людей, хто шукають роботу.
Так. Служба зайнятості переорієнтовується на стимулювання і фінансування роботодавців, а не вкладання коштів у допомогу по безробіттю. Ми стимулюємо роботодавців і тим самим стимулюємо пошукачів роботи швидше знайти для себе нові робочі місця і отримувати вже не допомогу, а заробітну плату.
До слова, пані Алла, чи змінилися розміри цієї допомоги по безробіттю?
Так, даний закон також змінює розміри допомоги по безробіттю. Закон орієнтований на посилення страхових основ.
Чим більший страховий стаж у особи, якої настав страховий випадок, тобто вона стала безробітною, тим більший розмір і тривалість виплати допомоги по безробіттю. Даний закон змінив і тривалість, і розмір допомоги по безробіттю. Якщо відповідно до старого законодавства практично усі, хто звертався до центру зайнятості, хто були вже застрахованими особами, хоча б там день попрацювали і сплачували єдиний внесок, вони як мінімум отримували 270 календарних днів виплати, в багатьох випадках 360 календарних днів. Якщо не вистачало там страхового, якщо не були не застраховані, вони мали 180 днів календарних виплати. То станом на сьогодні особи, які мають менше 3 років страхового стажу, мають у випадку настання безробіття матимуть виплату лише 180 календарних днів. Особи, які мають понад 30 років календарного стажу, матимуть виплату 360 календарних днів. Тобто за кожних 6 років додається по 30 днів виплати. Але тут роботодавець також передбачив для безробітних, які втратили роботу і звертаються до центру зайнятості, мають уже понад 15 років страхового стажу, і за цих 15 років жодного разу не зверталися до центру зайнятості, не отримували допомогу. Для них розмір допомоги буде збільшений на 10%.
Ну, це цікаво. Тобто ті люди, які ні разу в житті не зверталися до центру зайнятості, втратили роботу, то якраз більше.
Вони матимуть більше, адже ці люди у тих 15 років, яких працювали, вони сплачували внески. Ну, це страховий випадок, вони вкладали в страховий фонд. І вони жодного разу не скористалися, тому вони матимуть можливість отримати на 10% більше, на відміну від тих,
На відміну від тих, наприклад, сезонних робітників, та, які там щороку стають на...
хто постійно користується. Ну, змінено підхід і в призначенні допомоги сезонним працівникам. Якщо раніше для того, аби мати виплату допомоги по безробіттю, достатньо було впродовж року попрацювати 6 місяців, то тепер потрібно 7. І багато сезонних працівників просто не відпрацьовують 7 місяців упродовж останнього календарного року.
Не можуть отримати статус.
Вони можуть звернутися за пошуком, вони можуть отримати статус безробітного, але вони не можуть отримати призначення допомоги по безробіттю. Розміри допомоги по безробіттю також будуть визначені відповідно до трудового стажу. Перша половина допомоги по безробіттю терміну виплачується у розмірі 100%, друга половина у розмірі 50% призначеної. Але так само варіюється розмір цієї допомоги по безробіттю, починаючи від мінімального стажу від 3 років і до понад 30 років. Люди, які понад 30 років стажу мають, можуть претендувати на 80% свого попереднього заробітку, а люди, які мають до 3 років стажу, починають з 50%.
Пані Алло, наскільки я розумію, що також осучаснили підходи до підходящої роботи, так?
Так, чітко вже визначили, що таке підходяща робота.
Що це означає, що змінили?
Визначили, що це робота, яка відповідає освіті, трудовим навикам, останньому місцю роботи. За усіма цими критеріями підбирається підходяща робота. Врахований також компонент доїзду. Якщо особа проживає в населеному пункті одному, а робота пропонується в іншому населеному пункті, між цими населеними пунктами є щоденне сполучення. Якщо це робота на повний робочий день, то час добирання до роботи має бути не більше 1,5 години і відстань має бути не довше, як 60 кілометрів. Якщо це не повний робочий день, час добирання до роботи має складати годину, в межах години, може бути і менше, звичайно, і не більше 40 кілометрів. Місцеві державні адміністрації визначають оцю транспортну доступність своїм розпорядженням і, відповідно, при підборі підходящої роботи це буде враховуватися.
А самі побажання роботи, пошукачів роботи, та вони враховуються чи ні?
Враховуються навики пошукачів роботи, знання, уміння. Побажання враховуються в якому напрямку? Якщо я хочу працювати за тою професією, якою я ще не здобула і не маю навиків, я можу пройти перекваліфікацію і підвищення кваліфікації за робітничими професіями. Служба зайнятості, як і раніше, надає такі послуги. Ми навчаємо, перенавчаємо. І здобувши новий фах, особа може працювати за тією професією, якою бажає, якщо на неї є попит на ринку праці. Навчаємо ми тільки під ті професії, на які є попит на ринку праці.
Я просто хотів уточнити з цього приводу, тому що раніше були такі випадки, коли там, наприклад, іноді людина не погоджується з тим, що робота, яку їй пропонують, їй підходяща. Так? Наприклад, ну, там людина працювала, наприклад, керівником або якимось там начальником ланки якоїсь, так, а потім там підприємство не стало, чи ще щось сталося, вона приходить, стає на облік, а їй кажуть, що ти там можеш працювати звичайним робітником, тому що ти в цій галузі там працював, наприклад, але він був керівником, наприклад, чи якимось там начальником цеху, чи виробництва, чи чогось, а йому пропонують ну, рядову роботу. Так? Він каже, я не вважаю, що ця робота мені підходяща, бо я там бачу себе керівником, наприклад, і відмовляється.
Зрозуміло.
<laughs> Зараз як?
Ну, таких можна було дві чи три відмови, та?
Так.
Ну, я не розповіла ще до кінця про ці особливості виплати допомоги по безробіттю, зважаючи на те, що живемо в воєнному стані,
Затримки є з виплатою зараз?
затримок з виплатою немає. Вся допомога виплачується вчасно, але законодавець передбачив, що на час дії воєнного стану усі, хто перебувають на обліку і звертаються за пошуком роботи, набувають статусу та їм призначається допомога по безробіттю, вона призначається не більше як на 90 календарних днів.
Тобто сьогодні не більше як 90 календарних днів особа буде отримувати допомогу по безробіттю. Ті люди, які перебували уже раніше на обліку і отримали свої 90 днів допомоги по безробіттю, але їм було призначено, до прикладу, на 270 календарних днів, законодавець в цьому ж законі передбачив, що вони ще місяць зможуть отримувати допомогу по безробіттю 30 календарних днів. Тобто 29-28 листопада їм буде припинена виплата допомоги по безробіттю.
Але сам статус безробітного вони не втратять.
Сам статус безробітного, звичайно, вони не втратять. Статус безробітного у них лишиться, і служба зайнятості докладатиме усіх зусиль, аби спільно з ними їм знайти підходящу роботу. Щодо підходящої роботи за будь-якою професією або взагалі без професії, то в умовах воєнного стану ми також можемо пропонувати будь-яку роботу, яка не потребує кваліфікації. І треба сказати, що якщо раніше максимальний розмір допомоги був прив'язаний до прожиткового мінімуму, це було 4 прожиткового мінімуму, потім він був обмежений 1,5 розміра мінімальної заробітної плати, то в зв'язку з воєнним станом максимальний розмір допомоги по безробіттю з 29 жовтня визначений чітко. Мінімальна заробітна плата станом на 1 січня поточного року – це 6500.
І саме стільки можна буде отримати в армії відновлення, так?
Так, і саме стільки можна буде отримати в армії відновлення. Допомога по безробіттю.
Давайте поговоримо про цю армію відновлення, так?
Давайте проговоримо про це.
Угу.
Це дуже хороша ініціатива. Ми і раніше могли залучати на громадські роботи та оці суспільно корисні роботи. Зараз у нас в області готується розпорядження про те, що безробітні будуть залучатися до цієї армії відновлення. Це безробітні, які перебувають на обліку, будуть залучені до певного виду робіт. На сьогодні ми розглядаємо можливість залучення безробітних на запит Боратинської територіальної громади щодо облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Угу.
Фінансуватися заробітна плата буде з коштів фонду, якась певна сума коштів буде виділена із місцевого бюджету. І ми плануємо, що, ну, можливо, 20-30 безробітних буде залучено до того. Хочу сказати, що працювати в напрямку армії відновлення ми почали ще влітку. І залучаючи безробітних до громадських робіт для облаштування укриттів, ми також свого роду долучалися до армії відновлення. Можливо, в області ще будуть через суспільно корисні ці роботи залучатися безробітні до облаштування ще укриттів, де є така потреба.
Угу. Ну і стосовно якраз цієї армії відновлення, то вона буде, саме ці всі роботи будуть виконуватися на території тої громади, де людина проживає, та безробітний, чи її можуть відправляти десь відрядження в регіони, які потрапили в зону бойових дій.
Не обов'язково. Ні, ми розглядаємо, що ті безробітні, які перебувають на обліку на території області, вони працюватимуть на території області, тому що в кожному центрі зайнятості, в кожній області є центри зайнятості, які можуть мобілізувати безробітних для Виконання тих робіт, в яких є потреба. Військові адміністрації можуть прийняти розпорядження, вони визначають потребу, вони визначають місця, де потрібно організувати такі роботи, а вже служба зайнятості підшукує безробітних, які знаходяться близько цієї територіальної громади або проживають на території цієї територіальної громади, і вони будуть виконувати ці роботи.
Тобто, наприклад, з Любешова в Боратин ніхто їздити не буде, так?
Ну, звичайно, є безробітні. От ми готувалися до того, аби організувати ці роботи. На території Боратинської сільської ради є особи, які перебувають в статусі безробітного, і немає потреби возити людей з Любешова до Боратина і платити ще, витрачати кошти на проїзд. Та і, ну, якби вже тут не було таких людей, так, звичайно, б довозили. Але оскільки вони є на місці, довозити не будемо.
Ну, чи можете конкретизувати, які саме роботи будуть проводити ось ці працівники армії відновлення? Це якісь будівельні роботи чи дорожні роботи? Що вони будуть робити і чи відповідає ось та робота, яку будуть робити рівню заробітної плати в тій сфері, наприклад?
Безпосередньо по тому, що зараз буде організовуватись у нас в області, загалом сам порядок організації цих робіт, він доволі обширний. Там можуть бути і розбирання завалів, і будування укріплень, якщо це потрібно, і відновлення, і риття, як ми кажемо, окопів теж може бути.
Риття окопів теж?
Але справа в тому, що багато з чого вже в області зроблено. Наша область доволі гарно підготовлена. Зараз є потреба ще десь в облаштуванні укриттів, і безробітні, які будуть це робити, вони будуть виконувати підсобні роботи. Вони будуть виконувати підсобні роботи, або якщо це буде відповідна кваліфікація, то це ті роботи, які не носять ризику для життя. Тобто розбирання завалів, де може бути там якісь вибухонебезпечні предмети, чи може бути обвал, туди, звичайно, ніхто безробітних направляти не буде, там будуть виконувати спеціально підготовлені фахівці.
Якісь вибухонебезпечні предмети?
Безробітні ж виконуватимуть роботи, які є безпечними для життя і в яких є потреба. Те, про що я зараз говорю, ну, воно ще в процесі розробки. Знаю, що на території Боратинської громади буде приміщення переобладнане під житло для внутрішньо переміщених осіб. Це буде відновлення приміщення і підготовка його до придатного приміщення, де можна розмістити осіб. Ну, напевно, прибирання, перенос, щось там, винесення якогось сміття, елементарно побілка. У нас на обліку є як і жінки, так і чоловіки, хоча сьогодні на обліки, звичайно, адже у нас на обліку понад 60% жінок перебуває.
Тобто жінки теж в армію відновлення війдуть.
Тому жінки будуть долучені до армії відновлення. На цей час
А хто контролюватиме ось їхню роботу, та якийсь там буде бригадир, чи це буде представник центру зайнятості, чи це вже безпосередньо виконавець, тобто той, хто замовляє цю послугу?
служба зайнятості скеровує даних безробітних до замовника робіт. Замовником робіт є територіальна громада.
От, і відповідно вони контролюватимуть, як виконуватимуться ці роботи і чи роблять вони все як належно і як вони собі уявляли, скажімо так.
Угу. Ну, але зарплату вже буде платити безпосередньо центр зайнятості.
Звичайно, зарплату платитиме це служба зайнятості, вона буде в розмірі мінімальної заробітної плати. Ті особи, які перебуватимуть на обліку, якщо вони ще на той момент мають виплату допомоги по безробіттю, їм виплата допомоги по безробіттю призупиняється, оскільки я ж казала, що тепер
Хоча там сума буде ж однакова, так?
так, сума буде однакова, але таким чином особа зможе довший час отримати, тому що вона отримує якийсь час виплату допомоги по безробіттю, вона буде призупинена, особа буде направлена на суспільно корисні роботи, відпрацює на цих суспільно корисних роботах, повернеться на облік і далі буде отримувати допомогу по безробіттю і шукати постійну роботу. От таким чином.
А чи є прогноз, як ці нововведення можуть змінити ситуацію на ринку праці?
Ну, ми сподіваємося, що таким чином рівень безробіття буде мінімізований і працевлаштування пошукачів роботи буде доволі скорочене, тому що значні стимули для роботодавців, не такі великі розміри допомоги по безробіттю, аби довго на них перебувати і шукати собі роботу. Однозначно, я думаю, це буде позитивно.
Що ж, дякуємо вам, пані Алло, за те, що завітали сьогодні до нашої студії і за те, що розповіли ті нововведення, які з'явилися в роботі центрів зайнятості в нашій країні, в нашій області, зокрема. Отже, ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Алла Куцин, директорка Волинського обласного центру зайнятості, була в нашому ефірі. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Всього хорошого.